Скільки це коштує?
How much is this?
Я можу заплатити карткою.
Can I pay by card?
У вас є знижка?
Do you have a discount?
Я просто дивлюсь.
I'm just looking.
Це занадто дорого.
It's too expensive.
Мені це подобається.
I like it.
У вас є інший розмір?
Do you have another size?
Я беру це.
I'll take it.
Можна чек, будь ласка?
Can I have the receipt, please?
Дякую, гарного дня.
Thank you, have a nice day.
Напиши в коментарях, яку з цих фраз чув або використаєш, я випадково оберу когось і подарую приємний сюрприз. Постав лайк, якщо було корисно, і залиш коментар, це нас дуже мотивує продовжувати. Якщо хочеш підтримати, можеш надіслати маленький подарунок. Збережи відео, щоб мати під рукою фрази, коли підеш у магазин. І не забудь підписатися, щоб не пропустити нові короткі уроки. Хочеш наступний урок? Напиши в коментарях «ХОЧУ УРОК 3».